Щорічний традиційний партнерський форум одного зі світових комп'ютерних лідерів компанії Dell, який у цій порі завжди проводився в столиці України, цього року набув більш масштабного статусу. Партнери, ай ті-експерти, шанувальники бренду, преса, представники торгових мереж прийшли на подію, яка нині проводилася в рамках всесвітнього туру Dell Solutions Tour дві тисячі тринадцять. Оця ось величезна експозиція поступово переміщується з країни в країну. До Києва вона прибула з Відня, а далі вирушить на Британські острови. Експозиція оперативно розгортається, і всі відвідувачі можуть комплексно ознайомитись із масою цікавих останніх актуальних прогресивних досягнень від Dell. Тут можна побачити широку лінійку ноутбуків від бюджетних версій до модернових ультрабуків та планшетів для бізнесу. А в чому іще традиційно сильний Dell, так це, як відомо, в серверах. І на цьогорічному форумі було представлено чимало цікавих та оригінальних рішень в плані зберігання інформації, потужні цільні сервери, модульні системи зберігання даних, комплексні рішення на їх основі. В цілому ж Dell, який тут був, наголосимо, представлений і керівниками вищої ланки, висвітлив чотири основні стратегічні напрями, які компанія сьогодні активно розвиває: Transform, Inform, Protect і Connect. Сучасні девайси мають бути мобільними і гнучкими, забезпечувати користувачам максимум практичної інформації, надійно захищати дані та працювати в усіх можливих сучасних середовищах, в тому числі й в хмарних сервісах. Що зайвий раз наче наголошує на тому, що Dell – це вже не просто комп'ютерна компанія, це постачальник готових сучасних комплексних рішень. Ну і звичайно ж на такому масштабному форумі та й не обійшлося без гарячої новинки. Dell повертається на ринок андроїдних пристроїв, і це його повернення виглядає отак. Звичайно ж, Dell не міг пройти осторонь такого модного і актуального сегменту гаджетів, як планшети. І певне повернення на андроїдну платформу уже найближчим часом забезпечать пара планшетів лінійки Venue. сім і вісім дюймів діагоналі ай пі ес екранів. Це у нас семидюймовий Venue сім. Планшети апріорі були задумані як бюджетні рішення, і рішення, відмітимо, досить оригінальні. Вони на інтелівській платформі з двоядерним процесором нового покоління, два гіга оперативки до шістнадцяти гігабайт пам'яті бортової з підтримкою додаткової ес ді-картки. Є дві камери – фронтальна та основна. Основну відмітимо окремо. Нарешті хоч хтось здогадався не накручувати її зайвими дорогими технологічними рішеннями та мегапікселями. І трьох мегапікселів для планшету, з якого ви будете фотографувати не так часто і не так серйозно, має бути з головою. Так само, на перший погляд, виробник розумно та раціонально поставився до усього начиння. Штука сучасна і, головне, недорога. Тому через якийсь місяць-два Dell має серйозно увірватись і в сегмент планшетів.